Шаную воїнів, біжу за Героїв України. Назва благодійного забігу, який щороку проводять у містах України. Цьогоріч Чернігів бігтиме вже вчетверте. Перед забігом кожен учасник реєструється та визначається, в пам'ять якого героя він бігтиме.
двадцять дев'ятого серпня буде день вшанування загиблих захисників України, які загинули за незалежність, за нашу свободу. І саме цей захід є виявом нашої поваги до загиблих. Тобто захід називається «Шаную воїнів, біжу за Героїв України». Дистанції у нас для дітей це один кілометр, і далі три, шість і дев'ять. Це одне коло, два або три. Люди скільки можуть, стільки біжать.
Цей забіг не конкурсний. Його основна мета – не встановити переможця, а віддати шану полеглим героям. Серед учасників жодних обмежень. Біжать усі, адже добра справа не поділяється за віком, гендером чи статусом.
Тому що мені подобається біг, я хочу е, підтримати наших героїв, які померли за нашу батьківщину, та зробити щось в підтримку Україні.
Так сталося, що я випадково дізналася про цей забіг, що він проводиться дуже багато років, і вирішила прийняти участь і пробігти за невідому для мене людину, як шана пам'яті людині і захисникам України.
У кожного учасника власний мотив для участі. Хтось своїм вчинком вшановує пам'ять героя, із яким особисто не був знайомим. Як, наприклад, юна Карина, яка сьогодні бігла за невідомого їй воїна.
Відчуття те, що я ну, віддала шану цьому чоловіку, який, на жаль, помер на фронті.
Та серед учасників багато й тих, хто біжить у пам'ять про рідних людей. Пані Марина сьогоднішній пробіг присвятила сину.
Я залишилась сама. От, то есть, ну, друзі завжди бігали за нього. Але цього року війна, тому всі воюють. От. Хто ще, як не я?
Хто, як не ми, пам'ятатиме та шануватиме героїв, які віддали своє життя за нас? І хто, як не ми, берегтиме та допомагатиме тим, хто зараз захищає нас на фронті?